Моє перше знайомство із цією серією почалося саме з третього Fallout. Ком'юніті просто обожнює перші дві частини. Третій на момент виходу вже почали трохи хейтити, але не New Vegas. А ось четвертий...
Пішло воно все. Отче, ти бачив, що вона зробила?
Але мені завжди подобалися ці дві частини, навіть перші дві, які я не грав і маю в планах їхнє проходження. Будучи шмаркачем, друг підігнав гру і розповів, наскільки вона крута. Цей диск куплено давно, в часи, коли не було наших видавців і магазинів, і коли не було більше альтернативи. Я міг би заклеїти деякі логотипи і зробити вигляд, що нічого не було, але хотілося б нагадати вам про страшні часи для українського геймера. Перш за все, мене зачепило народження головного героя, як ми, будучи шпінгалетом, розвиваємося у підземному сховищі разом із батькою. Саме уявлення, що навколо ядерна війна і люди ховаються, щоб вижити, мене дуже інтригувало. Святкуємо день народження і отримуємо свій перший піп-бой. Це унікальний пристрій кожного жителя сховища. Влаштовуємо поножівщину з гостями. Стріляємо батіному другу в голову. Фоткаємося. І далі нас чекає екзамен. По традиції, чи то по закону, кожний житель сховища повинен приносити користь, і щоб розподілити обов'язки, проводиться спеціальний екзамен, щоб визначити, хто до чого здатний. По дорозі в клас зустрічаємо бидло і діваху, за яку заступаємося.
Fine, let's go.
Okay.
Здаємо ЗНО і переносимося ще на деякий час. Дізнаємося, що батя звалив і залишив нас. Сховище відкрите і нам пора також звалювати. Прориваємося з боєм, так як нашого хлопа не хочуть випускати по-доброму. Відкриваємо сховище. Тут дуже цікавий сюжет. Хоч і простий, ми шукаємо батю, але як ми його шукаємо, в які халепи будемо попадати на шляху і скільки це займе, це вже інша справа, яка залежить від вас. Багато цікавих додаткових квестів, наприклад, допомога Мойрі Браун, написати посібник з виживання.
Got something to sell?
Мені настільки було цікаво виконувати її квести, що після закінчення аж стало сумно. А наскільки цікавий і епічний квест був по врятуванню рейнджерів, це взагалі. Наскільки цікаво було добиратися до них, ремонтувати ліфт, перебиратися через ці готелі, кришами. В грі є карма, спеціальна механіка, при якій до вас буде мінятися відношення. Ви можете бути поганцем або навпаки лицарем на коні. Карма регулюється вашими рішеннями під час квестів. Чи крадете ви у інших персонажів, як ви допомагаєте їм. Від вашої карми також залежить, що про вас будуть говорити по радіо, прославляти ваші добрі вчинки або навпаки розповідати, який ви негідник.
У грі присутнє атмосферне радіо і декілька радіостанцій. Музика топова, і ви тут знайдете щось для себе. Часто пісні змінюються на новини від місцевого діджея «Три собаки» і президента Америки Едема. Від одного постійні поради і новини, від іншого пропаганда. Декілька слів за графіку і візуальний стиль. Ну, це Oblivion з пушками. Очі не виїдає, класно зроблені самі міста, а саме як вони показали розруху. Тут є місто Авіаносець, Мегатонна, кратер, в якому поселилися люди, збудувавши стіни з металобрухту, хмарочос з мажорами, і це ще не весь список. Круто показаний сам Вашингтон. Тут і монумент, Білий дім, меморіал Лінкольна. Навіть лінії метро тут є з моторошними місцями. Окремо хочу виділити самі підземні сховища. Під час ядерної війни не всі сховища уціліли. Точніше, мало кому вдалося вижити.
Мало кто может это делать.
Деякі засипало під землею, у деякі прокрались бандити або покручі. Під час наших пригод ми будемо вивчати ці сховища, а деякі з них будуть навіть моторошні. На пустках ви будете знаходити різні типи зброї. Різні пістолети, гвинтівки, важку зброю або холодняк. Звуки пострілів приємні і на вид непогано, але сама стрілянина не найсильніша сторона гри. Тут немає прицілювання з мушки, тільки у зброї з оптикою. Але не скажу, що гівно. Деякі види зброї я сильно полюбив, наприклад, гвинтівка Лінкольна, снайперка, вогняний меч і трошки важкої зброї. Щоб краще попадати по ворогах, у грі є система автоматичного наведення VATS. Вона кочує із серії в серію, трохи змінюючись. При використанні час зупиняється, і ви можете спокійно розрахувати постріли і цілі. Це дуже допомагає, особливо економити набої. Зброя з часом ламається, але можна ремонтувати у майстрів або маючи талант до ремонту. Це ж стосується і броні. Є крута бойова броня, кожанка скаженого Максима,
Це приманка.
прокачаний комбінезон сховища і силова броня. Багато силової броні. Силова броня анклаву. Цю броню потрібно навчитися носити, просто так ви її не одягнете. Прийдеться попотіти, це вам не четвертий Fallout. Для кращого користування зброєю вам потрібні відповідні навички. Прокачка тут обмежена, всього 35 левелів. Того вам прийдеться добре подумати, що вибирати, або продумати свою спеціалізацію наперед, ще на початку гри. Самі навички відразу описують направлення. Завжди любив прокачку Бесезди за простоту і візуальний стиль.
Деякі характеристики можна піднімати за рахунок знайдених книг і журналів, що додає мотивації пилососити всі локації. Такий собі азарт для любителя почитати.
Я дочитав вашу книжку, Ейнштейн помилився.
За деякі квести також буде приємний бонус у вигляді покращення характеристик. У грі наявні різні організації. Основні – це Братство Сталі, організація, яка збирає і оберігає технології. У них є навіть звання типу паладин, лицар або старійшина. Вони постійно відправляються на завдання по пошуках технологій. Деякі групи ми навіть будемо знаходити і допомагати їм. І Анклав. Головні вороги Братства Сталі – це військово-політична організація у світі Fallout, яка являє собою головних антагоністів гри.
Yeah?
І другорядні, по типу різних бандитів, рейдерів, найманців і дітей Атома, релігійних фанатиків. До речі, вони мені когось нагадують.
Прямо сейчас исцеление пришло. Исцеляющая сила коснулась вас. Вы исцелены.
Рано чи пізно ви дійдете до DLC Операція Анкорідж, де ви висаджуєтеся на Алясці і воюєте з китайськими комуністами. Піт, де з нас зроблять раба і заставлять битися на арені. Станемо жертвою викрадення прибульців. Відправимося на болота і отримаємо сюжетне доповнення, про яке вам нічого не скажу, бо спойлери. На пустках мешкають різні види покручів, від різних собак, гігантських бобрів,
Bober! Ej, kurwa, Bober! Bober, nie spierdalaj, mordo!
різна плавуча зараза, комарі, гулі або спеціально виведені у лабораторіях смертельні кіхті, яогаї і супермутанти. Деяких вбити непросто, особливо на перших левелах. Того, коли побачите яогая або кігтя смерті, то тікайте на всі чотири сторони. А тепер проблеми гри. Трохи дерев'яна стрілянина тут. Вона не настільки приємно відчувається, як в тому ж Сталкері. Нема такого кайфу від пострілів. Я не скажу, що гімно, але не настільки круте, як в тому ж Сталкері. Дуже багато метро, по яким можна загубитися. І з часом надоїдають, вони майже однакові всі. В деякі локації можна попасти тільки через метро, того вам обов'язково буде туди залазити. Обмеження в прокачці. Я розумію, що це зроблено для того, щоб ви кожен раз пробували різні ролі, але мені не дуже заходить така штука. Я старався домахатися до цієї гри, але тут дуже важко знайти недоліки. За графіку її сварити не бачу сенсу, якого року гра. Хоча якби її з чимось порівнювати, то можна, але не про це відео. Насправді це дуже крута гра, і мінуси знайти тут надзвичайно важко.
Оцінюю гру на 82 із 100. Тут графіка специфічна, але розруху і міста зроблено дуже атмосферно. Музика без коментарів, озвучка непогана, шкода, що немає української, навіть перекладу тексту не знайшов. Бойова система різноманітна, але стрілянина не найсильніша сторона гри. Сюжет дуже гарний. Я так за батю не переживав ще ніколи. Персонажі також не відстають, особливо потрійна собака і батя. Прокачка, як завжди, крута у Bethesda, але не максимум, бо є обмеження. Різноманіття хотілося б більше, наприклад, як у New Vegas з міні-іграми. Цінність предметів на рівні, особливо якісь унікальні штуки, типу книжок і пупсів. І фактор крутості максимальний. Атмосфера топ, сюжет крутий, як і самий лор гри. З вами був Дом і ностальгічний огляд цієї чудової гри. Бажаю вам здоров'я і хай щастить!
The goal I'm dreaming of, believe me, I don't set the world on fire.